Деякі політсили вже почали нагадувати лідеру президентських перегонів Петру Порошенку про зобов'язання перед Майданом, зокрема про люстрацію влади. А що думає власне Майдан? А радше ті люди, які досі там перебувають на наметовому містечку у середмісті Києва. Про результати виборів знає наш кореспондент Григорій Жигалов. Він перебуває на столичному Майдані, є з нами на прямому зв'язку. Гріша, доброго ранку. Отже, чим сьогодні живе Майдан? Чи він вважає своє завдання на сьогодні виконаним?
Доброго ранку, Марічко. Ну, насправді дізнатися думку Майдану сьогодні, от останніми днями, взагалі, насправді не так і легко, тому що таке враження, що наметів тут зараз більше, ніж людей. А навіть ті а, люди, які тут залишаються на Майдані, в наметах живуть, а, ну, скажімо так, напевно, що вони вже настільки втомилися від надмірної уваги а, преси, ну, назвемо це так, да, а, що розмовляти з журналістами не дуже хочуть. Але, ну, тим не менше, от люди, з якими ми поспілкувалися, їх можна розділити на дві групи. Це кияни, які проходять повз Майдан на, на роботу, і вони здебільшого хочуть, щоб Майдан якомога швидше розібрали. А ті люди, які тут залишаються, вони не кажуть, коли збираються розходитися по домівках. Давайте послухаємо, якщо є така можливість, пряму мову.
Радует, что с первого тура, я так думаю, все окончательно, когда будут подсчитаны голоса, что э, Украина сэкономит на этом немножко.
Майдан можно уже разбирать по домам?
Я думаю, уже давно пора, наверное, уходить, конечно.
Да? Но а ваше ощущение, вы рады, что выборы в один тур прошли и все тут закончилось?
Конечно, так и должно было быть.
А що змінилося? Президента вибрали, все.
Ну, отже, питання Майдану ще доведеться, очевидно, вирішувати політиком. Марічка.
Дякую, Гріша. Це був наш кореспондент Григорій Жигалов з Майдану Незалежності у Києві, де є люди налаштовані і далі там залишатися.